Українці, які, рятуючись від війни, були змушені виїхати за кордон, часто стикаються з так званим синдромом біженця. Це неофіційний медичний діагноз. Так називають стан, коли людина раптово втрачає дім, звичне життя і культуру. Такий стан може проявлятися постійною тривогою, перепадами настрою, депресією, відчуттям невизначеності та неможливістю планувати майбутнє. Синдром біженця схожий на травму імміграції, але часто є глибшим, адже він пов'язаний із війною, страхом, переслідуваннями та вимушеним вибором тікати, щоби вижити. Чим небезпечний синдром біженця? Якщо людина довго живе у стресі, особливо в недружньому середовищі, цей стан може перерости у серйозні психологічні проблеми, зокрема, у посттравматичний стресовий розлад, депресію або відчуття повної безпорадності. Коли емоції постійно пригнічуються, організм перестає нормально реагувати на стрес. У результаті навіть одна сильна подія може викликати різку психологічну реакцію та погіршити стан. Без своєчасної допомоги наслідки можуть бути дуже важкими. Куди звертатися по допомогу? Перш за все, до організацій або ініціатив, які займаються психологічною підтримкою мігрантів. У більшості європейських країн такі служби існують і працюють безкоштовно або за символічну плату. Головна мета цієї допомоги – повернути людині відчуття фізичної та психологічної безпеки. Лише після цього з'являється здатність знову думати про майбутнє. Втрата інтересу до життя і відсутність перспектив – одні з головних ознак синдрому біженця. Коли здається, що весь звичний світ зруйнувався, дуже легко зупинитися внутрішньо. Але важливо пам'ятати, з переїздом життя не закінчується. Навіть маленькі, короткострокові плани допомагають не застрягти у стані ступору на роки. Синдром біженця – це складний емоційний стан, з яким стикаються не всі, але багато людей після вимушеного переїзду. Він може проявлятися як відчуття безпорадності, підвищена дратівливість, спалахи агресії, пригнічений настрій, емоційна відстороненість і втрата радості. Також можливі різкі перепади почуттів до країни чи людей, які прийняли, від щирої вдячності до злості або болю через їхній спокій і благополуччя. Важливо пам'ятати, синдром біженця розвивається не у всіх. Це залежить від психологічного стану людини та пережитого досвіду. Як полегшити свій стан? Не звинувачуйте себе за те, що виїхали, дайте собі час на адаптацію. Говоріть про свої почуття з тими, хто поруч. Вам не має бути соромно за те, що ви у безпеці. Починайте соціалізацію у новому місці. Подумайте, де і як довго ви плануєте жити, чи є можливість працювати. Поверніться до звичних побутових ритуалів.
Війна триває, але це не означає, що потрібно відмовляти собі в елементарних речах – гігієні, ранковій каві, фільмах чи книгах, якщо на це є можливість. Залишайтеся на зв'язку з рідними та друзями. Не соромтеся телефонувати, писати, підтримувати контакти. І якщо маєте сили, долучайтеся до волонтерства. Допомога іншим дає відчуття сенсу, підтримує емоційно і допомагає стати частиною громади.